Всім привіт! Нарешті зібралася зробити невеличке відео, так як квітування орхідей у мене особливо нового нічого немає. Почну відео з фіалочок, ну а потім все потрішки розкажу, покажу, можливо, буде кому цікаво. Так, маю ось небагато сортів. Вони у мене тут стоять на кухні на підвіконні. Я раніше мала дуже велику колекцію. Мабуть, не знаю, десь сортів 300 було. Але чомусь <laughs> одного дня, чи, можливо, на одному тижні чи місяці якось перегоріла і замінила їх на орхідейки. Проте пройшов деякий час, і вони знов повертаються в моє життя, на моє підвіконня. Ось така ця дуже така святкова, такий гарний кущик у неї. Багато квіточок одночасно квітує. І ця мені дуже подобається, незвичайна. Такі красиві переливи, кольори. Там ще такі цятки по ній. У вечірній час, коли зазираєш, то вони так мерехтять цікаво. І квіти самі великі, такі кружевні, гарнезні, ну і великі порівняно. Можливо, не так яскраво відео показує, тому що на подвір'ї дуже пасмурно, майже нічого не видно. Ось такий туман у нас в Києві стоїть. За вікном сиро і темно. Проте, отакі квіти, звичайно, на підвіконні додають настрою. Трішки веселіше стає. Вже деякі відквітають, проте, ну, одні відквітають, інші заквітають. Я хочу сказати, що фіалочки – це такі рослинки, які хвилями квітують. Одна хвиля пройшла, я обірвала швиденько, вони відразу нову випустили. Дочекалися, і вже нова хвилька. Ось цю дуже сильно чекала, довго вона розкривалася, ростила свої бутончики. Ну і ще у неї там, он, бачите, скільки під низом ще вистачає розкриття, тобто довгий час буде милувати очі.
Це такий сорт химерний. Подивіться, які цікаві рюші по краю пелюсток у кожної. Якби, можливо, трішки більше світла, тому що вони в мене не досвічуються, просто стоять на підвіконні. Я думаю, що цей колір був би більш насичений. Але і так ніжно, красиво, гарнезно. Такі химерні сорти, їх можна розвести лише від пасинків. Якщо збоку з'являється невеличке дитинча, то дати йому трішки часу підрости, ну і потім відсадити, укорінити. З листочка не передаються материнські ознаки. І ось така є красунька. Мені ця подобається навіть без квітів, тому що в неї рожева така розетка відливає. Дивіться, яким красивим ніжним кольором. Ну і ось квіти з'являються, вони дуже-дуже такі витончені, колір приємний. Ось такі у мене фіалочки. Можливо, когось зацікавив який сорт, пишіть, поділюсь листочками. Ну, а далі підемо на мої підвіконня з фаленопсисами. В цьому році квітоносів дуже багато. Мені здалося, що в минулому році було багато квітоносів, але ні, в цьому році більше квітоносів. Ну, я роблю висновок, що, мабуть, у мене я роблю все правильно, їм подобається мій догляд, ну і тому ось такий саме результат я маю. Квітувати будуть навіть дуже дрібненькі, маленькі підлітки. Ну, а ті, хто буде в другий раз квітувати чи третій, то тут просто я вам, я думаю, коли почнуть заквітати, розкажу і покажу, хто що. Ну і тут знизу у мене стоять найбільші мої, <clears throat> найдоросліші. Так, ну а зараз перейдемо до пересадки малюка. Попросили у мене пересадити малючка. Пересаджую його до живого моху. Ось одного знайшла ще, решту попересаджувала. Навіть, можу, хотіла вам ось показати. Цей був минулого разу такий найгіршої якості. Один листочок був підмерший, його зрізали. А ось цей верхній, він, бачите, проявились сліди обмороження. Але я йому поки що нічого не роблю. Воно не розповсюджується, не темніє, ні чорніє, не мокріє, тому поки що лишаю ось так. Новий виходить листочок. Ну і хотіла показати корінці, ще поки що так через стіночки не видно, а десь від шийки тут Вон там. Видніються, прокльовуються вже нові корінці, як з одної сторони, так і з іншої сторони. Вон лізе новий корінчик світло-зелений. А тут поки що по мосі не видно. Ну, невеличкий термін часу, звичайно, що. Але листочки в тургорі і корінці від шийки нові пішли. Ще тиждень, я думаю, і вже можна буде потім подивитися, і бокові корінці мають піти в ріст. Так, ну що я спочатку роблю? Звичайно, я спочатку дістаю цю рослинку зі стаканчика і оцей весь мох знімаю, повністю знімаю. Очистила. Ось така коренева. Ну, як для малюка 1,7, то це дуже добре. Є запущені корінці в активному зростанні. Один корінець, ось ви бачите, тут всерединці почав пропадати. Я зняла поганий веламен і лишила ось цю частинку. Ну, я вагаюсь, звичайно, залишати її чи не залишати. Мабуть, все-таки зниму і посаджу без цього корінця. Тут вистачає корінців, щоб запустити. Так, хотіла дивитися, який стаканчик. Ось в цей стаканчик я його і посажу. Ось так буде. Так, ось в цей стаканчик. Ну і що? І просто закладаю туди мох. Мох у мене ось такий живий. Я його зберігаю у холодильнику в нижньому відділенні для овочів, фруктів. В пакеті він там, ну, вже, мабуть, місяць у мене там знаходиться, нічого з ним такого поганого не робиться. Зелененький, вологий. Коли саджаю, стараюся так розправити корінці, щоб позакладати мох між корінцями, щоб вони, ну, коли в стаканчик буду вставляти, щоб корінець до корінця не прилягали, а все-таки вони були один від одного так на відстані невеличкій. Тому, де я бачу такі невеличкі пазухи, туди запихаю, стараюсь запихнути шматочок моху. От, ну, а потім всім разом так обережно вставляю в стаканчик уже. Ну що, ніби тут ірис. Ось така получилась посадка. Мох щільно не набиваю, легесенько так донизу протягнула. Якщо потрібно, допомогла собі паличкою.
Ну і зверху трішки підкладаю, щоб листочки ніби не висіли знов-таки, а підтримувалися. Зараз мох вологий, я декілька днів поливати не буду рослину, а потім, коли вже просихає мох, потім починаю потрошечку по краєчку підливати. Запитували, ставили запитання, коли ж треба поливати в мосі рослину. Ось дивіться, це в мене Ice Cream, новий корінець, видно. Ось тут внизу вже корінець, ось корінець, ось така невеличка рослинка. Зараз уже сухий зверху мох, а знизу трішки зелений. Бачите, не видно конденсату, колір залишається ніби, а верх уже сухий. От я тепер в такому разі беру і по чуть-чуть проливаю або із оприскую з оприскувача по краєчку, отак під саму шийку не лю, не бризкаю, стараюсь по краю. Мох як губка, він собі куди потрібно, йому туди і розтягне, і волога не скупчиться в одному місці, а вона рівномірно розподілиться по всьому горщику. І ще один екземплярчик. Це моя та негативна посилочка, яку я отримала. Але ось такі вже пішли у нас корінці. Leopard Princess. Ось тут я зняла ще одного листочка з однієї сторони, але випустив квітоніс. Рослинка маленька, не дуже така сильна. Ну, хоча б подивлюся, що не ростити її <laughs> далі чи не ростити, дмухати і танцювати з нею, чи, можливо, десь в куточок поставити. Проявиться пелоричність чи не проявиться. Обіцяла також, читаю ваше обов'язково повідомлення. Обіцяла записати наступне відео про догляд за дорослими черевичками. У мене зараз один квітує. Ось такий красень. Але трішки почекайте, чекаю ще два розпуски, дві новиночки своїх. Я думаю, кілька днів і вони розкриються. Ну, а вже потім, щоб було яскравіше, щоб було кольоровіше, тоді вже запишу відео про черевички.
Анонсую, думаю, що на вихідних зроблю ще відео по своїх квітучих зараз фаленопсисів. Домашні поки що не квітують, але проте з'явилися у мене новиночки, то повихваляюся, покажу, розкажу. Ну і, можливо, кому ще буде цікаво, пишіть, будь ласка, що вам було цікаво подивитися, про що почути цікаво, то постараюся зробити цікаві відео. Можливо, в цьому році ще хотіла вам сказати, що в цьому році формую квітоноси. Можу зняти відео по формуванню. Чому я це роблю? У минулих роках я цього не робила, а в цьому році вирішила спробувати. І бачили мого Black Piano, який гарно почав дорощувати квітоніс. А ось іще хочу показати вулікайшина свого. Я помітила те, що при формуванні квітоносу донизу досить довгий квітоніс росте. У мене є відео на каналі про цей сорт. У мене було 10 таких рослинок, проте жодна з них не квітувала на таку кількість квітів. Уже я рахую 7 бутончиків буде. Ну, а це він іще продовжує зростання. Це також молода рослинка в розмірі 2,5, і це буде перше його квітування. Ну, звичайно, всі сформувати я не зможу, але деякі формую, ті, що дозволяють це зробити. Якщо цікаво, то розкажу і покажу. Так, ну а на сьогодні, мабуть, все. Всім гарного дня, до побачення!